Якщо ви коли-небудь відпочивали на Мальдівах і знайшли ідеальний готель з чудовим сервісом, зручним заходом у воду без коралів і каміння, а також насолоджувались смачною їжею та мальовничими рифами, то вам або пощастило, або ви працювали з класним тревел-експертом, який знає всі тонкощі цього напрямку. З іншого боку, якщо ваш відпочинок виявився не таким ідеальним, можливо, справа не в Мальдівах, а в тому, що вам не вдалося підібрати готель, який справді відповідав би вашим очікуванням. У своїх оглядах я намагаюсь чесно показати всі деталі, як плюси, так і мінуси, щоб ви могли мати повну картину і краще розуміти, що очікувати від кожного конкретного готелю. Отже, якщо ви плануєте свій відпочинок на Мальдівах і хочете зробити правильний вибір, давайте подивимось на наступний готель разом. Всім привіт! Друзі, вітаю вас з сонячних Мальдів! Сьогодні я знаходжусь в готелі Pullman Maldives. Готель знаходиться на Южному атолі. Це досить далеко від столиці Мале і проходить майже по лінії екватора. В цьому є свої плюси, адже тут найгарніший підводний світ на Мальдівах. Ви ніде більше не знайдете такі е, яскраві і такі е, кольорові корали, як на Южному атолі. Тому в першу чергу сюди треба їхати саме за тим, щоб понаблюдати чарівний підводний світ Мальдів. Але дуже важливо враховувати трансфер. Щоб дібратись до цього острова, у вас є лише одна опція – це внутрішній переліт плюс човен до самого острова. Тому по прильоту на Малі у готелі є домовленість з лаунжем, де ви можете очікувати виліту внутрішнього рейсу. Після цього ви проходите реєстрацію, прилітаєте на сусідній острів і звідти вас зручно багі плюс човен довозить саме сюди. Щодо острова, він досить великий, тут є де прогулятись, тут можна взяти на прокат велосипеди, поїздити, є е, куди виїздити і що побачити. Тобто це не малесенький острів, який можна обійти, не знаю, там за п'ятнадцять хвилин, як безліч на Мальдівах. Тут є чим зайнятися. На протязі дня безліч якихось цікавих активностей. Коли ви приїжджаєте в готель, вам видають таку програму на кожен день вашого перебування тут, і ви можете вибрати якісь майстер-класи, йога, стрейчинги, виїзди, круїзи. Тобто тут ви не занудьгуєте. Тому, якщо ви вже зацікавлені, пішли зі мною, я покажу вам більше.
Pullman Maldives пропонує концепцію «Все включено», що робить відпочинок ще більш безтурботним. Ви можете обирати між двома ресторанами а-ля карт та основним рестораном з широким меню. Особлива увага заслуговує вегетаріанський ресторан, де страви готують з продуктів, які вирощені прямо на острові. Навіть якщо ви не є прихильником вегетаріанської кухні, цей досвід може вас приємно здивувати, як це було і зі мною. Щодо алкоголю. Винна карта може бути не зовсім на рівні очікувань поціновувачів високоякісних напоїв. Особисто я відзначила, що біле сухе вино не відповідає преміум рівню. Однак тут є здорові коктейлі, які дійсно варто спробувати. Цей готель ідеальний для тих, хто не уявляє відпочинку без спорту. У Pullman Maldives один із найкращих фітнес-центрів на Мальдівах. Відомі тренери, такі як Сара Хой та інструктори йоги Алан Гакхан, проводять заняття для всіх своїх гостей. Любителі активного способу життя можуть скористатись біговою доріжкою Fit Trail з п'ятьма станціями, де ви зможете займатися спортом навіть під час відпочинку. Сімейні номери – одна із переваг цього готелю. Номери підходять для сімей два плюс два або два плюс три. Мають окремі спальні для батьків і дитячу кімнату з двоповерховим ліжком. Це вигідний варіант для великих сімей. Всі водні вілли обладнані зоною з прозорим дном, що створює чудові можливості для спостереження за морськими мешканцями прямо з вілли. Це ідеальний спосіб зробити яскраві відео для соцмереж. Загалом всі номери сучасні та стильні, однак я помітила деякі недоліки. На терасах місцями вигоріла деревина і видно зношені меблі. Можливо, з моменту мого візиту це вже виправили, але важливо враховувати цей момент. Pullman Maldives – це також прекрасне місце для сімей з дітками. Дитячий клуб тут один із найкращих, які я бачила на Мальдівах. Величезна територія на відкритому повітрі та під кондиціонерами, де діти можуть залишатись під наглядом, даючи батькам можливість розслабитись. Але є і невеличкі мінуси, про які варто знати, якщо ви зібрались сюди на відпочинок. Пляжна лінія не всюди ідеальна. З деяких віл вихід трошечки проблематичний. Справа в тому, що цей готель досить популярний у азійському ринку, і вони зазвичай проводять час в басейні. Тому якщо для них це не принципово, для наших клієнтів це завжди має якісь проблеми.
Отже, перед тим, як забронювати цей готель, рекомендую оцінити кілька моментів. Врахуйте акційні пропозиції, важливість рифу для вас, концепцію харчування, а також відстань від міжнародного аеропорту. Загалом Pullman Maldives – це прекрасний варіант для сімейного відпочинку або для тих, хто шукає баланс між природою та розкішшю. Якщо ви хочете дізнатись більше про цей готель або про інші варіанти на Мальдівах, звертайтесь до мене, я допоможу вам зробити ідеальний варіант для вашого відпочинку.
Ну і наостанок я хочу показати вам такий чудовий захід сонця.